Ми сьогодні поговоримо про те, як розвивається український digital, що відбувається з українською аудиторією, як змінюється купівельна здатність і загалом як на це реагує рекламний ринок і що працює на рекламному ринку. Ось. Давайте почнемо з загальної інформації. Я впевнений, що дуже багато аудиторії знає, хто ми, що ми робимо, але оскільки в цьому році прям великий ажіотаж, і, певно, є частина людей, яка небагато знає про newage. newage – це digital-агенція, найкраща в Україні і всесвіті, за моїм об'єктивним і суб'єктивним поглядом. Ми рухаємо digital в сторону прозорості, ефективності, експертизи, працюємо з найбільшими клієнтами, сертифіковані в величезній кількості інструментів. І, напевно, у нас є великі підстави говорити про те, куди рухається digital, тому що ми on the field, ми працюємо з реальними рекламними кампаніями найбільших рекламодавців. І сьогодні поділимось всіма нашими надбаннями за цей рік. Хто з вами сьогодні буде? З вами сьогодні буде Макс Пересенчук, наш маркетинг-аналітик. Макс вклав величезну кількість ресурсів, душі в це дослідження, і я впевнений, що для нього це прям велика честь донести цю інформацію для аудиторії. Також з нами Діма Коноваленко, наш Chief Strategy Officer, який загалом курував всім дослідженням. Ну і, власне, я. Мене звати Саша, я CEO digital agency newage. Останні 10 років розвиваю цю прекрасну компанію. І невеличкий офтоп. Коли я прийшов в newage 10 років тому, вгадайте, яке було перше завдання, який був перший проект, з яким я працював. І так, це був Digital Research, newage Digital Research 2015. Якщо ви зайдете на наш SlideShare, ви можете там знайти цю презентацію. Це дуже упорота презентація з точки зору стилю зараз, але пройшло 10 років, власне. Ось. І за ці 10 років змінилось дуже багато чого. Я змінив посади, напрямки, став CEO. Ось, але не змінилась одна річ. Насправді, кожен рік ми робимо дослідження, в якому я беру участь. І я цим пишаюсь, тому що, мені здається, це дуже важливий проект як для нас, для компанії, так і загалом для всього ринку. І, власне, презентуємо. Про що ми сьогодні поговоримо? Наша адженда складається з трьох частин. Це digital-аудиторія, куди вона розвивається, які ключові тренди. Потім поговоримо про digital звички українців, що ми робимо в інтернеті, як змінюється наша поведінка, як ми споживаємо контент, які платформи ми використовуємо тощо. І третя частина, найбільш важлива, напевно, це game plan в digital, що наразі працює з рекламних інструментів, як їх використовувати і так далі.
Важливо проговорити. Попередні роки, 23-й, 24 рік, коли ми робили це дослідження, ключовий акцент був на перший блок, це про digital-аудиторію та про ключові тренди, тренди по міграції, тренди по внутрішньо переміщеним особам. Ми прям детально фокусуємо ці роки. Це було важливо. В цьому році ми теж підведемо проміжні підсумки, але акценту буде суттєво менше. Нам би більше хотілося б сконцентруватись, по-перше, як ці зміни впливають на купівельну здатність і купівельну платоспроможність українців, і ми це питання детально дослідили в цьому році. І більше акценту на другий блок, це на digital-звички та на рекламні інструменти, на саме рекламний блок. Тож, поїхали. Спочатку все ж таки пройдемось по базису про digital-аудиторію. Ну і, власне, перше питання, про яке хочеться поговорити, це, власне, скільки української аудиторії. Так. Починали ми повномасштабне вторгнення в 24 лютого 2022 року з цифрою в 24,2 мільйона digital-користувачів у віці 14-70 років. Чому 14-70 років? Тому що це платоспроможна аудиторія, з якою ми, як маркетологи, працюємо в інтернеті. І на екрані ви бачите, в принципі, динаміку за останні декілька років. І тут вона позитивна чи негативна? Келих напівпорожній чи напівповний? Дискусійне питання. З одного боку, мінус 27% digital-користувачів за декілька років – це багато. З іншого боку, останні 2 роки майже немає негативної динаміки. Чому так? Ми поговоримо далі. Але головне, напевно, те, що ми, давайте зафіксуємо з вами, що ми фіксуємось на цифрі в 17,8 мільйонів аудиторії у віці 14-70 років. Так, я бачу в чаті коментар про те, що трохи рипить звук. А можете, будь ласка, я все ж таки пересвідчу, що все окей? Чи це у всіх? Давайте все ж таки невеличку паузу для того, щоб перевірити, що все окей. Так, чекаємо. Тут прям затримка йде в ефірі, я так розумію. Рипить інколи. Окей. Да, давайте тоді все ж таки організаційний момент. Ми у режисера нашого запитаємо. Можемо щось з цим зробити? Чи я продовжую і по ходу будемо вирішувати?
Ну,
Окей, добре. Давайте я, може, сяду, може, там якась петлічка неправильна. Ага, можливо, петлічка треться об сорочку. Ну окей, не буду рухатись. Так, ладно, давайте продовжувати далі. Я сподіваюся, що все ж таки ситуація поправиться і anyway, в будь-якому випадку все буде розбірливо чути. Так, отже, повертаємось до презентації. 17,8 мільйонів digital-користувачів. І тут хотілося б проговорити про один момент. Доволі часто у нас питають про те, що чому ми говоримо про аудиторію 14-70 років. Як я вже сказав, це платоспроможна аудиторія, але ми розуміємо, що для певних рекламодавців, у яких аудиторія – це або діти, або підлітки, або навпаки аудиторія більш похилого віку, також цікаво розуміти, скільки такої аудиторії. І ми цього разу на це питання теж відповідаємо. Як я вже і сказав, 17,8 мільйонів платоспроможної аудиторії. І ще, за нашими даними, нашим дослідженням, ще є 1,8 мільйона інтернет-користувачів у віці до 14 років і 1,2 мільйона користувачів у віці 70 років плюс. Важливо зрозуміти, що це не просто аудиторія, це саме digital-аудиторія з великої низки джерел. Ми досліджували, яка доля проникнення інтернету там у віці до 14 років насправді доволі велика. Ну і це очевидно, у мене донька в другому класі, там у кожної другої дитини вже є телефон, доступ до інтернету і так далі. Відповідно, якщо це все скласти, це складає орієнтовно 21 мільйон користувачів, які є в доступі наразі в інтернеті, і це та аудиторія, з якою ми можемо працювати. Тепер, власне, тренди по еміграції. 22-23 рік сильно на нас вплинули. Давайте подивимось на динаміку. Загалом ми фіксуємо наразі, що з України емігрувало 4,3 мільйона українців. Це велика цифра, і нам дуже хотілося б, щоб після закінчення повномасштабного вторгнення був тренд на повернення в Україну. Наразі фіксуємо цифру в 4,3 мільйона. По гео давайте проговоримо. Тут декілька моментів. Звісно, що найбільше це там східні регіони, північ, але що важливо, це Київ. Київ мінус 29%, мінус 600 тисяч користувачів, і це прям велика цифра. Третина аудиторії виїхала, це виїхала за кордон, навіть не внутрішньо переміщені особи, а саме виїхали за кордон. Далі ми поговоримо про внутрішньо переміщених осіб, і там теж великі флуктуації по Києву, і це прям сильно вплинуло на столицю, ми про це поговоримо. Що важливо ще відмітити, всього мінус 12% з західних областей, з заходу країни. Ну, знову ж таки, це пов'язано з безпековою ситуацією, там цей тренд менший.
Тепер давайте трохи поговоримо про динаміку. Як ми вже сказали, мінус 24, мінус 2 і мінус 1%. Давайте трошечки проговорю гістограму, яку ви бачите на екрані. Червоні, я не знаю, чи бачите ви курсор, напевно, не бачите. Червоні стовпці – це негативний тренд по виїзду. Тобто виїхало більше з України, ніж в'їхало. Відповідно, в перші 3 місяці виїхала значна кількість українців, далі такої динаміки немає. І ви бачите ситуацію протягом останніх 3 років, вже скоро 4 років. Є місяці, коли там червоні ось ці от невеличкі стовпчики, людей більше виїжджає, ніж в'їжджає, але що цікаво, є певні тренди про те, що в певні місяці людей в'їжджає більше, ніж виїжджає. І тенденційно це не якісь рандомні місяці, а саме перше, ну да, давайте проговоримо червоні стовпці. Тут, очевидно, пов'язано з відключенням електроенергії, з безпековою ситуацією, коли там найбільші обстріли або значне відключення електроенергії. От, наприклад, жовтень 22-го року, це якраз от там почались активні обстріли, і люди активно виїжджали за кордон перезимувати. А коли у нас зелені стовпчики? Зелені стовпчики, перше, це коли яєчко. Чому <laughs> яєчко? Тому що це кожен квітень в 23-му, 24-му і 25-му році людей в'їжджає більше, ніж виїжджає. Наша гіпотеза, що це Великодень. Ще може бути пов'язано з дитячими канікулами, але пояснити інакше ми не можемо, і це саме квітень завжди. Також є ще тренд на відпускний період, це влітку, в червні, липні, коли людей в'їжджає більше, ніж виїжджає. Ми пов'язуємо це з відпускним сезоном. Доволі значна кількість людей приїжджає в Україну закрити питання з косметологом, стоматологом, манікюром і всіма штуками, які можна закрити в Україні. Власне, але влітку дійсно є ось такий от тренд, який теж ми можемо враховувати. Давайте тепер поговоримо про актуальне питання наразі, яке на слуху. 16-го, да, якщо я не помиляюсь, 16 серпня 2025 року був прийнятий закон, що юнаки до 22 років, включно, так? Включно можуть... Так, Макс?
Так.
<laughs> Максиму просто 22, власне. Але він тут, він в Києві. Поки що. Так, можуть виїжджати за кордон. Давайте спочатку поговоримо про те, який потенціал аудиторії, Про яку аудиторію ми загалом говоримо? Наскільки багато таких людей? Таких людей 700 тисяч. 700 тисяч користувачів. Що важливо, ми ще відповідаємо на питання, як це впливає на економіку, на купівельну здатність, на витрати і так далі. Близько 250 тисяч з цих 700 задіяно наразі на ринку праці, вони працюють, платять податки, отримують заробітну плату і так далі. Ось. Тепер немає, давайте все ж таки відкачусь назад, немає наразі відкритих достовірних даних, скільки людей за ось цей період, за півтора місяці в цій категорії виїхало з України. Ми відправляли запит в Державну прикордонну службу, вони нам відповіли, що вони не можуть надати цю інформацію, тому що у них цієї інформації немає. Я думаю, що вони трошечки лукавлять, у них є ця інформація, але вони, напевно, не готові через певні причини цю інформацію надати. Ось, відповідно, ми зібрали відкриту інформацію з контроверсійну, причому інформацію з великої кількості джерел, для того, щоб звести проміжний статус. Тут що важливо відмітити? Перший момент. Пройшло тільки півтора місяця, і просто рано робити якісь висновки. Друге, велика кількість людей, яка виїхала в цій категорії, вона виїхала або спробувати виїхати, ну тому що там пробити паспорт, щоб була якась позначка про перетин кордону, і загалом зрозуміти, вони можуть виїжджати чи ні. Ось, а друга частина могла виїхати у відпустку, там, відпочити і повернутися. Тому прям негативно це сприймати не треба. Але все ж таки, які відкриті дані у нас є, я постараюсь не прям сильно акцентуватись тут, тому що багато інформації. Згідно даних прикордонної служби Польщі, близько 10 тисяч виїхало в перший тиждень, але тут якраз знову ж таки повертаємось до мого акценту. Я би не подавав це так зрадофільно, як це робили в медіа, тому що, знову ж таки, люди можуть повертатися, люди можуть виїжджати просто в відпустку. 37% згідно дослідження Work.ua зіткнулися зі звільненням в цій категорії. А також відкрита інформація від одного з наших партнерів і клієнтів Фозі групи Сільпо. Загалом з 3000 співробітників у віці 18-22, в Сільпо працює саме така кількість у віці 18-22, звільнилось тільки 3% в цей період. Це близько 90 людей, якщо я правильно рахую, швидко рахую. І також ми проаналізували це про ось цю цифру мінус 5%, проаналізували загальні тренди, порівнюючи місяць до цього закону і місяць після цього закону. Це не аудиторія саме 18-22, це загалом всі. І тут немає якогось прям сильного відтоку. Навпаки, порівнюючи цей місяць до цього закону і після, навпаки, ну, негативне, ну, напевно, це позитивний тренд, виїжджає загалом менше, ніж в'їжджає. Да, і Макдональдс, компанія, в якій працює дуже багато молоді, вони там зазначили, що вони не фіксують якихось кардинальних змін. Так, Діма.
Так, я б ще хотів додати до цієї дискусії те, що буквально тиждень тому викатили дані, Українська правда, якщо я не помиляюсь, подавала запит в прикордонну службу Польщі, і вони зазначили, що там станом на 26, якщо я не помиляюсь, вересня перетнуло кордон близько 56 тисяч саме в відповідному віці людей, чоловіків, і повернулось з них 16 тисяч. Відповідно, те, що люди повертаються доволі швидко ось в цей період, це правда. І те, що казав Саша про що не треба сприймати все це як, там, не знаю, зрада, виїзд всіх, і вони не повернуться. Ні. Просто треба слідкувати за ситуацією, будемо тримати в курсі тоді.
Так. Дійсно так. Поїхали далі. Так. Давайте поговоримо, як впливає на digital внутрішньо переміщені особи та внутрішня міграція. Значна кількість українчиків після початку повномасштабного вторгнення змінили свої домівки. Вони жили на сході України, приїхали в центральну частину або на захід країни. І давайте проговоримо декілька питань, перше з яких загалом скільки такої аудиторії. Отже, ми говоримо про цифру в 17,8 мільйона digital-аудиторії. За нашими даними і нашим дослідженням, 3,9 мільйона українців переїхало в межах України за весь час війни в Україні. Причому з цих 3,9 мільйонів, 3,2 мільйони перемістилися з початку повномасштабного вторгнення з 2022 року і ще 700 тисяч на початку бойових дій на сході нашої країни. Давайте тепер поговоримо по регіонам. В принципі, очевидно те, що виїжджали з північних, східних, південних областей. І, як я вже там заявив на першому слайді там про еміграцію, значна кількість в'їхала, наприклад, в Київ. Тобто, просто давайте прокалькулюємо. В Києві до початку повномасштабного вторгнення за різними джерелами було близько 3 мільйонів жителів, з яких мінус 600 тисяч, мінус 29% виїхало за кордон, плюс 539 тисяч і плюс 26% в'їхало з інших регіонів. І загалом населення Києва, воно прям доволі сильно змінилось за рахунок ось цих всіх флуктуацій.
А тепер, власне, більш цілісна картина по всім регіонам. Що ми бачимо? Це дані по тим, хто в'їхав, це внутрішньо переміщені особи. Ну і в Київ в'їхала доволі велика кількість українців, тут по кожному з регіонів. Що варто відмітити? Варто відмітити те, що багато хто думає, що всі їдуть на захід країни. Це так, але не всі. І якщо подивитись там на друге, третє, четверте, п'яте, шосте місце, це Харківська, Запорізька, Донецька, Дніпропетровська область. Це пов'язано в першу чергу з тим, що не у всіх є можливість їхати так далеко, і значна кількість людей жила в Бахмуті, переїхала в Покровськ, а потім з Покровська в Дніпро. Є й такі люди. Ось, відповідно, значна частина приїжджала і переїжджає в найближчі там прифронтові міста, а далі вже, можливо, змінює свою локацію. І це теж, якби, треба розуміти, що не всі їдуть на захід країни, і теж населення Дніпра, воно хоч і зменшилось, але за рахунок значної кількості, ну, і військових, і людей, воно там не так зменшилось, як здавалось би. Так, тепер далі. Виїхали. Пішли хрипи знову. Ну, окей, добре. Далі показуємо картинку по тим, хто виїхали, ВПО. І додаємо тих, хто виїхали з України. І ось зараз ви бачите цілісну картину по кожному місту, по кожній області, по тому, скільки людей в'їхало, виїхало і виїхало з України. Тут ми бачимо, що, звісно, доволі сильно постраждала з точки зору демографії населення Харківська область. Ось там значна частина населення і виїхала за кордон, і виїхала в інші регіони. Давайте тепер поговоримо про те, як це впливає на купівельну здатність, як це впливає на економіку. Середня заробітна плата наразі складає близько 25 тисяч гривень. Це дані, отримані з дослідження Kantar TNS, яке ми проводили разом з нашими партнерами з Kantar, плюс ми ці дані провалідували найбільшими сайтами по пошуку роботи, відкритими джерелами тощо, і це, ну, ця цифра збігається майже у всіх джерелах. Там 25 тисяч, щось там 100 гривень, щось близько такого. Також ви на слайді бачите розподілення по категоріям. Важливо сказати, поки не забув, це те, що тут дані по аудиторії 18-54, тобто це без пенсіонерів, це саме там платоспроможне населення. Ну, власне, фіксуємо, що близько 40, да, 45% заробляють менше 20 тисяч гривень. Ось, і близько там 25, більше 30 тисяч гривень. Тож важливо ще подивитись на регіональний розподіл. Звісно, що в Києві найбільший рівень заробітної плати, далі йдуть західні регіони. Давайте подивимось, це було там дані по регіонам, давайте подивимось на динаміку, що ми бачимо по динаміці. На цьому слайді показана середня заробітна плата, починаючи з вересня 2022 року. Відповідно, це плюс 13, плюс 23% і плюс 17%. Картина прикольна, але ми з вами розуміємо, що треба враховувати і інші фактори, наприклад, такі як ріст курсу валюти, в даному випадку це євро, плюс 7%, плюс 10%, плюс 6%. І, власне, на цьому слайді ви бачите ріст середньої заробітної плати плюс 5, плюс 12 і плюс 10%. І важливо ще дивитись на рівень росту інфляції, це офіційний показник, плюс 5%, плюс 12% і плюс 6%. Знову ж таки, тут екзистенційне питання, як до цього ставитись, як до цього відноситись, це добре чи погано, що у нас середньостатистично доходи ростуть співрозмірно з інфляцією. Напевно, в країні, яка перебуває в стані війни, це окей, і давайте хоча б так. Радує, що там в цьому році більш позитивна динаміка, і ну, тут тільки звертаюсь до всіх, щоб всім працювати над економікою і створювати робочі місця, збільшувати купівельну здатність, платити податки і так далі, і так далі. Так. Давайте тепер далі і подивимось, як це вплинуло на купівельну здатність по регіонам. У нас доволі багато людей виїхало за кордон, переїхало по різним регіонам країни, і доволі значна частина бізнесів перенесли свої головні офіси, виробництва в інші регіони. І отут питання для нас, як для маркетологів, які працюють з цільовою аудиторією. По-перше, питання, де створювати нові бізнеси, де створювати робочі місця, де масштабувати, де більше інвестувати. Для нас, як для маркетологів, питання, як перерозподіляти маркетингові бюджети по регіонам, якось ця вся внутрішня міграція впливає. А що ми зробили? Ми проаналізували величезну кількість показників від середньої заробітної плати, інфляція. Давайте, там величезна кількість показників, і ми прорахували показник Consuming Capacity Index, а простою мовою це, власне, індекс купівельної здатності.
І можемо говорити про нього як на рівні загалом всієї країни, так і на рівні регіонів. Враховуючи, що зараз ми говоримо більше про регіони, в принципі, статистика по регіонам, по цьому індексу. Давайте дуже простою, не буду душнілою, не буду пояснювати, як рахувався цей показник. Що тут важливо сказати, це тренд по західним регіонам, це порівняння 23 і 25 року. І ми бачимо, що всі західні регіони дуже сильно виросли, вони підняли свої позиції, тому що створюються робочі місця, тому що, ну, давайте, я не буду розповідати про всі причини, власне, але важливо розуміти це в наших рекламних кампаніях, ну і загалом з точки зору там розвитку бізнесу.